Ну і ще два польські слова, які ви вічно плутаєте, ну і воно не гріх, в принципі, тому що вони відрізняються не те, що навіть літерою, а однією лише кресочкою. От собі уявімо, що це в нас О, а це в нас О з крескою, тобто звук У. На письмі виражається лише оцією кресочкою над О. Так от, ці два слова – це pomoc і pomóc. І ми вічно їх плутаємо, тому що вони дуже схожі. І на письмі, і за звучанням. Так от, pomoc – це що? Це допомога. Можна собі таку асоціацію зробити зі словом noc, бо воно теж схоже закінчення має pomoc, noc, oc на концу. Це у нас іменник. Twoja pomoc jest dla mnie bardzo ważna. А pomóc з крескą – це що зробити, це дієслово допомогти. Чи може mi pani pomóc? Nie, czy może mi pani pomóc, a czy może mi pani pomóc z kreską. I możemy tutaj też zapamiętać poprzez czasownik móc, могти. Про дієвідмінювання, ну це вже зовсім інша тема. Тому запрошую на мій YouTube, десь отут зараз на екрані розміщу, як його знайти, тому що там реально дуже багато уроків із польської граматики. Довгих уроків, десь по годинці, а навіть і більше. Wszystkiego dobrego życzę, moi drodzy. Kateryna Chorzewski.